Саме Зарічне було вибрані кращі із кращих наших штурмовиків. Розпочинали саму зачистку тихо, зайшли до населеного пункту і почали потихеньку просуватися вулицями. З перших же вулиць були полонені. Завдяки цим полоненим була наша вже обізнаність щодо розташування військ РФ, де вони сидять, де вони знаходяться, яка кількість їх знаходиться. І завдяки цьому на момент, коли противник дізнався, що ми проводимо зачистку самого населеного пункту, вже більше половини населеного пункту самого було зачищено. Нам також допомогло в скритності забезпеченість нашого підрозділу, те, що командир полку теж пробиває і забезпечує, це мотоцикли, квадроцикли і баги. Це зараз сама така важлива техніка на фронті, за допомогою якої проводимо і евакуацію, і поранених, і коли є загиблі, загиблі, і полонених нею вивозимо. Сам противник поніс дуже великі втрати, включаючи і полонених, загиблих. Біля 20, напевно, противників втікло з населеного пункту під натиском наших штурмових підрозділів військ. Закінчення, як завжди, було підняттям прапора на школі населеного пункту та на церкві. Повний допит провели, розпитували, яка підготовка була, звідки вони прийшли. Підготовка на зараз, ну це вже не перший напрямок, де ми беремо полонених, і вони розповідають всі як один, що у них зараз їх майже не готують. Підготовка саме більша була в одного полоненого це 2 тижні, і в одного полоненого саме менше було це 3 дні. Морально-психологічний стан у них у всіх дуже слабий, подавлений. При першій сутичці там з нашими військовослужбовцями або здаються в полон, або втікають. Один полонений є навіть з України, який сам поїхав туди на заробіток в Росію, там попав до колонії і з колонії був мобілізований сюди. Саме менше, скільки у нас військовослужбовець може готуватися, це не менше місяця. Бази для такої підготовки військових у нас дуже гарні, дуже добре оздоблені, тому ми закаляємо дух наших військових, даємо їм достатню фізичну підготовку і достатню військову навченість щодо озброєння. Вони у нас стріляють з усіх видів зброї і в необмеженій кількості. Лиманський напрямок противник розглядав як альтернативний Покровському. І там він теж скупчив дуже велику кількість своїх військ, розтягнуті вони були. І на момент, коли ми заходили в Зарічне, противник був вже за межами навіть Зарічного. Там трохи слаба була у нас лінія оборони. Через це противник майже безперешкодно проходив і саме Зарічне, і рухався далі лісами, лісосмугами.
Після того, як ми провели зачистку самого Зарічного, також уже на флангах почистили самі лісові масиви, то противник вже не має там успіху, не має просування і зараз намагається стягувати всі сили для того, щоб уже тепер спинити нас, а не навпаки на своє просування.